Височенні сосни, могутні дуби, берези. Здається, вони стояли тут одвічно і простоять ще стільки ж. Та розпитайте літніх людей, і ті розкажуть, що на місці безкрайніх лісів раніше були лани. І тільки лісник знає, які вразливі ці велетні, і залежать вони від людини.
Коли ми говоримо про ліси України, то ми маємо розуміти, що ці ліси ростуть в дуже тісної взаємодії з людьми, що в нас досить велика щільність населення, що в нас ліси, більша частина це штучного походження, які неодноразово вирізались, відновлювались шляхом посадки там людьми. І що ці ліси потребують догляду, бо вони не можуть так, як дикі ліси, які самі живуть, самі помирають, самі відновлюються.
Іван Черевко має вищу освіту за спеціальністю інженер лісового господарства. З 1997 року працює лісничим. У 2000 році призначений на посаду головного лісничого Тетерівського лісгоспу. Має відзнаки: нагрудний знак за бездоганну службу в Державній лісовій охороні та знак «Відмінник лісового господарства України». Стаж роботи в лісовій галузі складає 27 років. В уяві містян лісник – професія не надто сучасна і складна. Та мало хто знає, що навчальна програма на факультетах лісового господарства складніша за програму інженерів. Серед предметів є і хімія, біологія, і геологія. Без цих знань не виростеш ліса.
Однією з важливих задач нашої професії є охорона лісу від пожеж. Колись там люди сиділи на цих вишках, якщо ви подивитесь, то там домики такі є засклено. Тепер вже більш сучасно, скажімо, там стоять камери, сучасні люди сидять вже в приміщеннях, управляють цими камерами, і вони спостерігають понад лісом, дивляться, якщо появився дим десь в незапланованому місці, то вони определяють, в якому місці появився цей дим.
І все ж головним ворогом ліса є вогонь. Спостережні вежі сьогодні обладнані надсучасною апаратурою, і на третій день вторгнення росіян на моніторах з'явилося дещо страшніше за полум'я, що розповзається серед дерев, колони танків на лісових дорогах.
Це одне з лісництв, яке постраждало під час бойових дій.
Саме більше. Повиносили, що все було, комп'ютери, вся техніка битова, що стояла, комп'ютери, ноутбуки, все повиносили, що можна було. Чайники електро повиносили. Там у дворі стояв Урал, гружений дровами, ну вони його не зачепили. Стояв трактор, залишився теж тут, а трактора вони теж їх не цікавив. Тобто їх такі речі не цікавили, як техніка.
Їх тікали, в основному, що можна було додому позабирати.
Залишилося замести сліди мародерства і знищити контору лісництва, ніби це стратегічний об'єкт.
Спочатку стріляли з подствольників по ній, але в них нічого не виходило. Потім зайшли всередину, облили бензином, запалили і згоріло. Горіло, казали місні, що горіло дуже хорошо.
Але насамперед окупанти шукали людей. А хто краще за лісника може безпечно провести ворожі війська через ліси та болота?
Вони так різко зайшли, що ми навіть не встигли навіть виїхати кудись. Ліс – це теж стратегічний об'єкт, який там саме можна так само десь заховатися, так само десь замінувати, так само десь робити окопи і сидіти в окопах.
Де й дороги лісові.
Через то, да, ну, лісник – це той самий проводник, який мав їх, ну, проводити. Через то от форму поховали, все поховали, щоб карти поудаляли з телефону.
Як мені староста розказував, каже, ходили, каже, показували пальцем на мою хату, каже, і спалили в Загальцях. Село маленьке, десь приблизно 100 хат, із них 35 знесло повністю немає. По бабинцях сусід там теж розказує, каже, зустрілися це вже десь було 5-6 квітня в Бучі. А він сам в органах працює, а батько його пенсіонер уже пенсійного віку, і каже, вбили в бабинцях. Каже, теж показали, де, що, теж працював в органах. Застрелили.
То в цих загальцях всі хати попалили, оце де. Якщо вони навіть повтікали, хто в АТО служив, голова сільради, там міліціонер. Наші лісники з ними, слава Богу, не співпрацювали. Но коли почались тут, ну, бойові дії, то ми дали своїм команду своїм працівникам в тих населених пунктах, куди зайшли, скажімо, ворожі війська, ми дали команду їм виїжджати при можливості, знаєте, через те, що, ну, різні моменти бувають. Але де саме підприємство головне, лісгосп, то воно не було в окупації. Тут Збройні сили були, знаходились в цей момент. І нам, нашим людям, ну, ми допомагали чим могли, там, допомагали копати окопи, там, допомагали ремонтувати техніку, віддали яку техніку, яка потрібна була, скажімо так, для ЗСУ. Різні випадки були. Наші ж хлопці добре знають всі лісові дороги, всі стежки. Через те прийшлось показувати розвідці, Навіть такий випадок було, коли звільняли вже село Кухарі, то один з наших працівників заводив туди вночі наші Збройні сили.
Окупанти тут були недовго, до моменту, коли ЗСУ перейшли у рішучий контрнаступ.
Я колись товариш мені позвонив, якраз по інтернету дозвонився. Я кажу, я на місці, а у вас там тихо. Да ні, кажу, кожен день бомби кидають. А як же ж ти там сидиш? Ну я кажу, головне зранку відчуть, куди вона впаде, щоб там не знаходиться. А як це? Кажу, не знаю, це так. Та ну ти мене розстроїв, ти мене не знаєш. Звідки я знаю, куди вона впаде, там, де той літак прилетить і куди він її кине там, чи вистрілить, <laughs> знаєш, це так відносно. Якось десь біля мене, біля хати, я на порозі стояв метрів, мабуть, з 300, там ця ракета впала, там з літака. І я чую, що щось сипеться. Я вскакаю в хату, в віранду, там накриваю голову, а на кота падає вазон, кіт там спав. І він мені на спину, бо він хотів у двері, але не вспів. Я думав, потолок валиться. <laughs> Поки дійшло, що це Мурчик сидить на спині, чуть серце не зупинилося. <laughs> Кажу, Мурчик, ти мене чуть не вбив. <laughs> А там <laughs> просто така железяка кілограм, мабуть, 7 прилетіла в двір. Я почув, що воно щось падає, там і такі дрібні осколки падали. Ну і треба ж вже, я згадав, ховайся, голову ховати. <laughs> Ой, потім смішно було з того кота. Но Мурчик злякався, бо на нього вазон упав. Прямо від цього взриву волни він звалився з стіни на кота. І такі просто скидали. Вони не летіли до наших позицій, бо боялися, що їх заб'ють. Вони за 3 кілометри раніше скидали в лісі. І він на вгорі, розумієте? Є там таке Тетерівське на Перекрестку, де ми виїжджаємо від нас, Пісковки там. То там все згоріло, там стільки той самоліт накидав. Я думав, що там він вже повбивав всіх наших солдатів, він до них 3 кілометри не долітав. Я коли дивився в камеру, <laughs> він літав ці дні, літали там один, другий, один, другий, бах. Я думаю, ні дороги немає, нічого.
Ані літаки, ані танки, ані ракетні установки не дозволили ворогу утримати позиції. Армія пішла назад, залишаючи за собою руїни, згарища і тисячі мін.
Наша машина, то есть з лісгоспа, лісовоз, поїхав на вивозку лісопродукції, тобто був водій і мій старший майстер. І натрапили на міни, тобто і подорвались. Водій загинув на місці, а старший майстер був травмований. Ну, дякувати Богу, він вижив і вже зараз працює на роботі. Тобто стояло 4 протитанкові міни. На одній з них вони підірвалися. Був такий сильний взрив. Я тоді знаходився в конторі, де ми тільки під'їжджали, де ми зустрілись. І там почув цей вибух. І поїхав на цей вибух, що категорично робити не можна. Поїхав другою дорогою і Так видно, зверху щось оберігало. Була здорова калюжа. Я остановив машину, щоб там не застрять, пішов далі пішком. Пройшов цю калюжу і теж натрапив на дорозі на ці противотанкові міни, і по сторонам стояли ще протипіхотні. З одної сторони 4 і з другої сторони 4. Як оказалось, на другий день вже з МЧСником приїхали і їх зняли.
Як ви потім вибиралися?
Сначала влево, там растяжки, потом вправо, там растяжки. Потом пошел прямо в сторону и через болото я вышел к машине. Ну, мины стояли там на протяжении метров там 15 вони стоять. А дальше йдеш уже, то есть, я думаю, в кущах не буде. Ну, розтяжки було видно со сторони, коли тут, то есть, отак дорога, і так в шахматному порядку стояли ці міни. А тут кущі, і там кущі. І тут уже розтяжки протипіхотні з одної сторони, з другої сторони.
Знаєте, в чому повезло? Що ми вже досвідчені були, ми вже попрацювали з саперами, він вже бачив, що це таке, і він розумів, як треба себе вести, що не треба там
Тобто
кидатися в паніку, що треба вже якось виходити по тих слідах, яких зайшов, або йти прямо, якщо там ТМ-ки він побачив. Ми зараз знаходимося на розсаднику, де вирощуються сіянці, з яких росте майбутній ліс. Так, коли закінчились бої на Київщині, ми ще умудрились посадити, ну, всі заплановані, скажімо, участки, де мала бути висадка молодої розсади. Тут зараз сніжок випав, не видно, але якщо покопатися, о, бачите, це молоденька сосна, її прикрила снігом. Це цьогорічна посіяна в квітні місяці. Виросла вони стандартні сіянці, які можна вже пересаджувати. Частину з них ми вже пересадили осінню. В другій половині жовтня почали і на початку листопада закінчили посадку створення культур, доповнення культур. Оце сіянці берези однорічні. У нас ліси переважно сосново-березові. Чого? Грунти бідні, а на бідних ґрунтах добре себе почуває сосна, вона тут споконвіку росте, сосна, береза, де трохи більше вологи, кращі ґрунти біля боліт, є дубові насадження їх. Тут вирощено 4 мільйони сіянців однорічних. Це можна створити десь більше 400 гектарів нового лісу.
Цього маленького дива відродження могло не бути.
Коли були обстріли з градом, там, ураганом, То вони попадали в болота торфяні, які сухі, і там диміли потихеньку собі там. Затушити, локалізувати ці пожежі не було можливості, вони не розповсюджувалися, але коли стало тепло вже в травні місяці, почало розходитися в різні сторони. І тут підривалися місцеві під час, коли йшли бойові дії, то сім'я загинула, батько з сином, мати лишилася жива. Сапери спереді, ми ззаді своїми пожежними, з пожежними МЧС, з тракторами оборували. Так було досить складно, і головне, що воно тримало, розумієте, нас. Ми десь якось відбили ту лінію, розмінували, пройшли, потушили, воно переходить далі, ми маємо заходити його ловити вже на наступній лісовій дорогі, на наступній там якихось візірах, де може пройти наш транспорт. Дуже важко було психологічно. Знаєте, коли почались пожежі із цих болот, які ще під час війни загорілись від цих градів, там, ураганів, які попадали в них, треба було тушити, і сапери йшли спереді, наші люди-лісники, <laughs> пожежні машини, трактора з плугами, ми ззаді йшли, тушили ці пожежі. Їх перейняти було дуже важко, ми там тільки пройшли якусь дорогу, щось там затушили, воно перекидається. А наступну дорогу там чи квартальну лінію треба знову йти з саперами через те, що це ж небезпечно, скажімо так. Різні історії були трохи кумедні там тут, коли починалась пожежа біля лісництва, то з болота, там 39-й квартал, вже там люди зібралися, місцеві люди, це близенько ж біля села, не знають, рішають, що робити, як робити. Тут виходить з лісу мужчина, каже, що ви тут стоїте, я вже годину тушу, <laughs> знаєш. Переглянулися і пішли тушити усі. Так що у нас люди такі вони.
Зусиллями цих людей та села більшу частину лісу врятували, але десятки гектарів вигоріли. Здавалося б, що на це згарище ніколи не повернеться життя. Але сила природи завжди виявляється переможною. Тим більше, коли їй на допомогу приходить людина.
Скажу, я вам так довго працюю, що вже, мабуть, третина лісів посаджених при мені. <laughs> Скоро буде. Зараз ми з вами під'їдемо до плантації сосни звичайної. Ці дерева, вони мають таку кумедну форму через те, що вони спеціально так формуються, вони посаджені рідко через 7 метрів. І вони так спеціально формуються для того, щоб було добре заготовляти шишки. Тобто вони раз в 3 роки десь підстригаються.
І вони формуються в формі шару. І вони формуються для того, щоб з них легко було збирати шишки, заготовляти. Ми їх тут переробляємо, тобто сушимо, вони відкриваються, з них добуваємо насіння. Це насіння обезкрилюється, потім очищається, миється, знову висушується, ну і далі йде на зберігання. Раніше для цього це такі були цілі кількаповерхові хати, де була побудована така спеціальна піч. Ну, це такі були технології, скажімо, ну, які працювали років 150 останні. Це вже зовсім сучасний комплекс. Тут є все від того, щоб шишки очистити, які приходять з лісу, потім їх висушити, витряхнути насіння, обезкрилити його, провести очистку цього насіння, миття, сушку, і воно далі йде на зберігання. Якщо підійти, це камера для сушіння цих шишок, скажімо так, бачите, на цих стелажиках вони сохнуть. Ми ще цей цех не запустили, бо зараз тільки йде заготівля шишок. В цьому барабані це насіння витрахують. Воно звідси витряхується в спеціальну цю ємність, там обезкрилюється і очищується. Це вже сучасний цех, тут все комп'ютеризовано, скажімо так. Людей тут майже немає, тут тільки задача там поміняти ці стелажики з шишками. Ну і раз там в 10 днів переробити це насіння вже для того, щоб зберігалося. До речі, це ідея нашого підприємства, скажімо так, це по наших. Наша ідея була десь років 7 тому назад впроваджена в виробництві. Зробили цей комплекс по переробці. До цього така була технологія, скажімо, майже 200-річної давності. Тобто по старинки пічка, топили її дровима, там на різних стелажах шишечки ті сохли, їх потім грузили в ці барабани, в тих барабанах воно витряхувалось. Далі вже там, ну, тобто це вже зовсім інший рівень. Головне, що тут мало ручного труда, і головне тут тому, що всі ці процеси, які йдуть, бо це важливо, і режим сушки, яка температура начальна, яка кінечна, яке все інше, контролюється комп'ютером. Якщо б воно щось вийшло з цього програмного, то воно зупиняється, йде сигнал, хтось сюди має прийти і цей процес провірить, перезапустить. Ми знаходимося в насінносховищі, тут у нас зберігається насіння всіх лісових порід, які ми вирощуємо в нашому лісі. Вони можуть зберігатися круглий рік, через те наш цех може працювати, якщо шишок дуже багато, урожайний рік, він може працювати від урожаю до урожаю. Це морозильна камера для зберігання. Ну, десятки років вони можуть зберігатися.
Якщо там же мінусова температура від мінус 2 до мінус 4, якщо вони правильно заготовлені, висушені в герметичній посуді, вони можуть зберігатися 20-30 років, не втрачаючи своїх якостей. Це насіння сосни звичайної. Ну, насіння берези трошки менше, 4, 5, 6 років. В цьому скляному бутлі зберігається 10 кг насіння сосни. Якщо коли ми його висіємо, ми виростемо близько мільйона сіянців. Тобто можна створити 100 гектарів хвойного лісу. Я все життя пропрацював в лісі. Для мене ліс – це частина мого життя, скажімо так, як і моя сім'я, мої діти, дружина. Так що, на жаль, в цьому році дуже багато лісу в нас горіло. І якісь участки вже всохли, якісь ще будуть всихати, слабнуть із-за цих пожеж, які були під час бойових дій. І їх треба буде відновлювати. Я надіявся, що мені не буде стидно за цей ліс, в якому я все життя працював, як ми його вирощували. Но тут ще прийдеться трохи попрацювати через те, що ці горівші ліси кілька років прийдеться відновлювати, на жаль.